Вересень. Ваш сад ще буяє барвами, та руки так і тягнуться до секатора. Здавалося б, ідеальний час, щоб навести лад, підрізати зайве і підготувати рослини до зими. Та зупиніться. Саме зараз один хибний рух може коштувати вам врожаю та пишного цвітіння наступного року. Сьогодні ми поговоримо про термінову осінню обрізку, а точніше, про ті дерева та кущі, до яких у вересні краще взагалі не підходити з секатором. І я обіцяю, наприкінці ви зрозумієте головну помилку, яку робить майже кожен другий садівник, і це не просто вибір не тієї рослини. Отже, чому вересень такий підступний місяць для обрізки? Вся річ у біології. Рослини, як і ми, готуються до зими. Вони уповільнюють усі процеси і переходять у стан спокою. Будь-яка обрізка – це стрес і сигнал до дії. Рослина думає: ага, мене поранили, потрібно терміново наростити нові гілки. І вона витрачає останні сили на цей ріст. Але молоді неокріплі пагони просто не переживуть перші ж заморозки. У підсумку ви не тільки не допоможете рослині, але й сильно її послабите. Це все одно, що змушувати спортсмена бігти марафон одразу після фінішу. Отже, перша і найголовніша група ризику, де садівники найчастіше помиляються, це наші улюблені весняноквітучі кущі. Запам'ятайте одне просте, але залізне правило: усе, що пишно квітне навесні та на самому початку літа, закладає квіткові бруньки на пагонах, що виросли минулого сезону. Уявіть, що кущ ще влітку та на початку осені, відразу після цвітіння, почав готуватися до наступного сезону. Він уже спакував валізи. У кожній маленькій бруньці на його гілочках уже сидить крихітний сплячий бутон. Він просто чекає свого часу, щоб розкритися з першими теплими променями сонця. І ось підходите ви із секатором у вересні. Що ж відбувається? Ви не просто прибираєте зайву гілку, ви безжально зрізаєте все майбутнє цвітіння, усю ту красу, заради якої ми й садимо ці кущі. Ідеальний час для їхньої обрізки. Відразу після того, як вони відцвітуть навесні. Тоді у них буде цілий сезон, щоб відростити нові пагони і спокійно закласти на них квіткові бруньки для наступного року. І перша, і, мабуть, найчастіша жертва цього осіннього імпульсу – це форзиція.
Так, так, той самий кущ, що першим спалахує золотим дощем квітів, коли на інших деревах ще навіть листя немає. Це справжній передвісник весни. І ось уявіть собі, весь вересень ви ходите навколо цього куща, бачите його розлогі гілки і думаєте, треба б йому форму надати, привести до ладу. Берете секатор і зрізаєте всю ту сонячну пишноту, яку він готував для вас майже півроку. Кожна гілочка, яка здається вам зараз зайвою, вже всипана бруньками майбутніх квітів. Обрізаючи форзицію у вересні, ви буквально гарантуєте собі навесні вигляд голих, зелених прутиків замість пишної золотої хмари. Це одна з найприкріших помилок, адже вона стає помітною лише через півроку, коли вже нічого не виправити. Хочете бачити цей феєрверк жовтих квітів? Тоді просто залиште форзицію в спокою до наступного літа. Одразу після цвітіння ось її найкращий час для обрізки за... Далі на черзі улюблениця багатьох – справжня королева травневого саду – бузок. Хто ж не любить її п'янкий аромат та пишні важкі грона, але саме з нею садівники часто припускаються фатальної помилки. Хочете, щоб у травні ваша ділянка потопала в бузковому тумані? Тоді просто зараз відкладіть секатор. Усі майбутні квіти вже сплять у бруньках на старих минулорічних гілках. Будь-яка гілка, яку ви зріжете зараз, це мінус одне, а то й кілька ароматних грона наступної весни. Ви просто позбавляєте себе цієї насолоди. Обрізку бузку, як і форзиції, проводять винятково після цвітіння. Саме тоді ви прибираєте відцвілі суцвіття, щоб кущ не витрачав сили на дозрівання насіння, і заодно можете прорідити крону. Це стимулює зростання нових пагонів, на яких наступного року і закладуться квіткові бруньки. А зараз просто милуємося формою куща і передчуваємо весняний аромат. О-о-о. Те саме правило стосується і весняних спірей. Особливо це стосується популярних сортів, які навесні перетворюються на справжні білосніжні фонтани. Ці квіткові каскади, схожі на снігові бризки або піну, з'являться лише на тих гілках, які ви залишите недоторканими цієї осені. Кожен зріз секатором, зроблений зараз, це майбутня порожнеча в цьому квітучому водоспаді. Спірея, як і інші весняно-квітучі кущі, формує квіткові бруньки на минулорічних пагонах. І зараз вона вже повністю готова до наступної весни. Втручаючись у цей процес, ви просто крадете цю красу у самого себе.
Тому, якщо хочете побачити це біле диво у своєму саду, запасіться терпінням. Уся формуюча та омолоджуюча обрізка проводиться лише після того, як остання біла пелюстка впаде на землю. А зараз максимум, що можна зробити, це прибрати явно зламану або хвору гілочку. І не більше того. М-м. Ще одна улюблениця наших садів, вейгела, теж потрапляє до цього заборонного списку. Її яскраві дзвоники найрізноманітніших відтінків, від ніжно-рожевого до насичено-пурпурового, формуються за тим самим принципом на торішній деревині. Вересневе обрізування, навіть якщо вам здається, що ви лише підправляєте форму, насправді залишить вас без квітів наступного сезону. Вейгела, особливо її гібридні сорти, цвіте дуже рясно, але вся ця розкіш вже запрограмована в її гілках. Втручання восени – це як стерти частину цієї програми. Рослина витратить сили на загоєння ран, можливо, навіть спробує випустити нові пагони, які все одно не встигнуть визріти до настання морозів. У підсумку ви отримаєте ослаблений кущ і повну відсутність тих самих яскравих грамофончиків, які так прикрашають сад на початку літа. Тому з вейгелою діємо за знайомою схемою: обрізка виключно після цвітіння м-м, і завершує нашу п'ятірку весняних красунь дійція зі своїми ніжними, часто махровими суцвіттями, схожими на розсип зірочок. Цей витончений чагарник дотримується того ж непорушного правила – не чіпайте його восени, якщо хочете побачити цвітіння наступного сезону. Діція, як і всі попередні героїні, закладає квіткові бруньки заздалегідь на пагонах, що виросли цього року. Зараз вона вже повністю завершила підготовку до весняного балу. Будь-яка спроба покращити її зовнішній вигляд за допомогою секатора призведе лише до одного: наступного року ви будете милуватися лише листям. Це особливо прикро, адже цвітіння дійції хоч і недовге, але неймовірно ефектне. Тому, щоб не позбавляти себе цього видовища, просто пройдіть повз неї із секатором у руках. Її час для обрізки настане лише тоді, коли вона повністю відцвіте. А тепер поговоримо про більш примхливих та вибагливих красенів, які помилок не пробачають. Мова йде про рододендрони та азалії. Для цих рослин осіння обрізка – це не просто ризик залишитися без квітів, це серйозна загроза для здоров'я і навіть життя всього куща.
Річ у тім, що рододендрони дуже повільно загоюють рани. Будь-який осінній зріз – це відкриті ворота для інфекцій, особливо грибкових, які дуже активні у вологому осінньому середовищі. Поки рослина намагатиметься загоїти рану, вона витратить дорогоцінні сили, які їй так необхідні для успішної зимівлі. До того ж, квіткові бруньки у них великі, добре помітні, і формуються вони на самих кінчиках пагонів. Зрізати їх восени – це все одно, що добровільно відмовитися від розкішних квіткових шапок. Обрізку рододендронів проводять лише в разі крайньої потреби, наприклад, для видалення сухих або пошкоджених гілок, і роблять це навесні до початку активного сокоруху. А тепер перейдемо до королеви саду, яка не вибачає жодних помилок з обрізкою. Йдеться про великолисту гортензію. Зверніть увагу, саме про великолисту, яку ще називають садовою гортензією. Це ті самі сорти з величезними пишними суцвіттями синіх, рожевих, фіолетових відтінків. Її головна особливість і водночас найбільша складність у догляді полягає в тому, що вона цвіте на пагонах минулого року. Усі ці розкішні суцвіття закладаються в бруньках ще з осені. Якщо ви зараз візьмете секатор і обріжете її пагони, то гарантовано не побачите цвітіння наступного року. Ви просто зріжете всі майбутні квіти. У кращому випадку матимете лише гарний зелений кущ. Тому запам'ятайте раз і назавжди, великолисту гортензію восени не чіпаємо. Єдине, що можна зробити, це прибрати вже відцвілі суцвіття, щоб вони не ламали гілки під вагою снігу. І все, жодної вкорочуючої чи формуючої обрізки. Це той рідкісний випадок, коли найкраще, що ви можете зробити, це не робити абсолютно нічого. І... А тепер давайте зазирнемо у фруктовий сад, адже тут осіння обрізка теж може накоїти чимало лиха. Насамперед це стосується кісточкових дерев. Почнемо з вишні та черешні. У вересні у них ще не повністю завершилися процеси росту, рух соків хоч і сповільнився, але не зупинився повністю. Будь-які зрізи, зроблені в цей період, дуже погано та довго заживають. Поверхня зрізу стає липкою, вологою і перетворюється на ідеальне середовище для розвитку грибкових захворювань, таких як моніліоз чи клястероспоріоз. Дерево, ослаблене після плодоношення, просто не має достатньо сил, щоб ефективно протистояти інфекції. У підсумку, замість того, щоб допомогти дереву, ви відкриваєте шлях хворобам, які можуть завдати серйозної шкоди або навіть погубити його взимку.
Саме тому будь-яку обрізку вишні та черешні краще перенести на ранню весну до початку сокоруху. М, сливи та алича також належать до цієї групи ризику. Ці дерева схильні до такого неприємного явища, як камедетечіння або ж гоммоз. Це захисна реакція дерева на будь-яке пошкодження, зокрема й на зріз. З рани починає виділятися густа клейка рідина, схожа на смолу, камедь. А осіння обрізка, проведена у сиру та прохолодну погоду, провокує цей процес чи не найбільше. Дерево замість того, щоб накопичувати поживні речовини та готуватися до зими, витрачає свої життєві сили на заплакування ран. Разом із камеддю воно втрачає вуглеводи, білки та інші важливі елементи. Сильне та тривале камедетечіння може значно ослабити дерево, знизити його морозостійкість та майбутній врожай. Тому, щоб не змушувати вашу сливу чи аличу плакати і втрачати сили перед зимою, відкладіть секатор до весни. Абрикоси та персики у більшості регіонів – це доволі ніжні південні культури. Успішна зимівля цих дерев безпосередньо залежить від того, наскільки сильними і здоровими вони увійдуть у холодну пору року. Будь-яке послаблення для них може виявитися фатальним, а несвоєчасна обрізка – це один із найсильніших стресових факторів. Як і інші кісточкові культури, вони погано загоюють осінні рани та схильні до камедетечі, але для них це ще небезпечніше. Ослаблене дерево стає легкою здобиччю для морозу. Навіть незначне пошкодження кори може призвести до вимерзання цілих гілок або навіть усього дерева. Запам'ятайте, жодних експериментів з осіннім обрізуванням абрикосів та персиків. Усю необхідну формувальну та санітарну обрізку проводимо виключно навесні, коли мине загроза сильних заморозків і дерево буде сповнене сил для швидкого загоєння ран. А тепер давайте поговоримо про вічнозелені рослини. Здавалося б, вони такі міцні й витривалі, тож що їм може зашкодити осіння обрізка? Проте хвойні рослини – це зовсім інша історія зі своїми суворими правилами. Їхня головна особливість, яку слід запам'ятати раз і назавжди – вони не відновлюють хвою на старій здерев'янілій деревині гілок. У них немає сплячих бруньок ані на стовбурі, ані на старих гілках, як у листяних дерев. Це означає, якщо ви обріжете гілку занадто сильно, до голої деревини, нова хвоя на цьому місці вже ніколи не відросте.
У результаті ви отримаєте негарну лисину в кроні, яку доведеться або маскувати, або чекати багато років, поки її закриють сусідні гілки. Саме тому будь-яка сильна, кардинальна обрізка хвойних восени, коли рослина готується до зимового спокою, категорично заборонена. Соснами та ялинами потрібно бути особливо обережними. Ці дерева ростуть дуже повільно, і будь-яка помилка під час обрізки буде помітна протягом десятиліть. У цих дерев є так звані мутовки. Це коли кілька гілок ростуть з однієї точки на стовбурі, формуючи ярус. Якщо зрізати таку гілку повністю на кільце, то на цьому місці утвориться діра, яка вже ніколи не заросте. Крім того, осіння обрізка може спровокувати рясне смолотечіння. Дерево витрачатиме дорогоцінні ресурси на загоєння рани, замість того, щоб готуватися до морозів. Єдине, що дозволено робити з соснами та ялинами восени, це прищіпувати молоді пагони, так звані свічки. Проте цей процес проводять наприкінці весни, на початку літа, щоб сформувати пишнішу крону. А восени максимум, що можна зробити, це обережно видалити суху або зламану гілку. Амо, туї та ялівці чи не найпопулярніші рослини, які формують у наших садах. Та й тут є свої осінні нюанси. У вересні можна зробити лише дуже легку косметичну корекцію, прибрати окремі сухі гілочки всередині крони, злегка підрівняти кінчики, що вибиваються із загальної форми, але будь-яку серйозну формувальну стрижку, що зачіпає більше третини зеленої маси, варто відкласти до весни або початку літа. Чому? По-перше, осінні зрізи на туях можуть побуріти, що зіпсує зовнішній вигляд живоплоту чи фігури. По-друге, сильна обрізка – це стрес. Рослина витратить сили на відновлення, ослабне і може гірше перенести зиму, особливо, якщо вона буде суворою та безсніжною. Тому, якщо ви плануєте кардинально змінити форму вашої туї чи ялівцю, відкладіть ці плани до весни. Не забуваймо також про вертикальне озеленення – ліани. А тут головним героєм, що вимагає особливого підходу, є клематис. Але не всі, а саме клематиси першої групи обрізки. Це ті сорти, які цвітуть навесні та на самому початку літа на минулорічних пагонах. До них належать, наприклад, клематиси альпійські та гірські. Їхнє цвітіння – це справжня лавина квітів, яка повністю вкриває ліану. І вся ця краса закладається саме зараз. Якщо ви восени обріжете ці пагони, думаючи, що наводите лад, то навесні побачите лише голі пагони. Ви просто позбавите себе першої, найряснішої та найефектнішої хвилі цвітіння. Клематиси цієї групи або не обрізають зовсім, проводячи лише легку санітарну обрізку, або формують одразу після цвітіння. Восени їх можна лише обережно зняти з опори та вкласти під укриття, але секатор до них не підносити. Навіть виноград, який здається класичним об'єктом осінньої обрізки, у вересні обрізати ще зарано. Так, його потрібно обрізати восени, але не зараз. Весь вересень і навіть частину жовтня у лозі відбуваються найважливіші процеси. Поживні речовини, накопичені в листі за літо, повинні повністю переміститися в багаторічну деревину та коріння. Цей процес називається визріванням лози. Саме він забезпечує хорошу зимостійкість куща. Якщо поспішити й обрізати лозу, поки на ній ще є зелене листя, ви позбавите рослину значної частини поживних запасів. Кущ піде в зиму ослабленим і може просто вимерзнути. Ідеальний час для обрізки винограду настає після перших серйозних заморозків, коли все листя вже опало. Це чіткий сигнал, що рослина повністю підготувалася до спокою. А як же троянди, спитаєте ви, адже публікацій про їхнє осіннє обрізання безліч. І тут криється дуже важливий нюанс, який багато хто ігнорує. Так, троянди восени обрізають, але ця обрізка має зовсім інший характер, ніж весняна. Восени ми проводимо лише легке санітарне чищення. Що це означає? Ми прибираємо все листя, що залишилося, адже воно може стати джерелом грибкових хвороб. Зрізаємо відцвілі бутони та невизрілі тонкі червонуваті пагони. Вони все одно не перезимують і тільки даремно забиратимуть сили у куща. Але жодного кардинального, вкорочуючого обрізання. Якщо ви коротко обріжете троянди у вересні, це стане для них сигналом до активного росту. Вони почнуть випускати нові молоді пагони, які миттєво загинуть від перших же морозів. Уся основна формувальна обрізка троянд проводиться лише навесні, коли ви знімете укриття та побачите, як перезимували пагони. Багато декоративних злакових культур, таких як міскантус, вейник чи молінія, краще не чіпати до весни. Восени та взимку їхні сухі суцвіття та листя створюють у саду гарну графічну структуру.
яка особливо ефектно виглядає під шапкою інею чи снігу. Вони додають саду об'єму та життя в той час, коли більшість рослин мають досить сумний вигляд. Але справа не лише в красі. Їхні густі зарості слугують природним прихистком для корисних комах, які знаходять там притулок на зиму. Крім того, власне листя захищає кореневу систему злакових від вимерзання. Якщо ви зріжете їх восени під корінь, то оголите кореневище, яке може постраждати в безсніжну та морозну зиму. Тому обрізку злакових краще проводити ранньою весною, до того, як почнуть відростати нові пагони. Те ж саме правило стосується й помітних очитків, які зараз часто називають седумами. Восени вони мають особливо декоративний вигляд. Їхні великі зонтичні суцвіття, які влітку були зеленими або рожевими, до вересня набувають насичених темних винно-червоних або коричневих відтінків. Вони чудово тримають форму і дуже мальовничо виглядають в осінньому, а потім і в зимовому саду, особливо притрушені снігом. Ці темні шапки на тлі білого снігу створюють у саду дивовижний контраст. Крім декоративної функції, вони також служать орієнтиром, де знаходиться рослина, щоб випадково не пошкодити її під час зимових робіт. А ще в їхніх порожнистих стеблах можуть зимувати корисні камахи. Тому не поспішайте їх обрізати. Краще залиште цю роботу на ранню весну, коли наводитимете лад у квітниках. Варто звернути увагу ще на один важливий аспект, що стосується вже не кущів, а великих дерев. Мова йде про дерева з активним весняним сокорухом. Найвідоміші представники – це клени та берези. Усім відомо, що їх у жодному разі не можна обрізати навесні, бо вони буквально плакатимуть, стікаючи соком. Тому багато хто вважає, що осінь – ідеальний час для їхньої обрізки. Це справді так, але з певними застереженнями. Осіння обрізка для них дійсно менш небезпечна, ніж весняна. Проте вересень – не найкращий період. Дерево ще не перебуває в стані повного спокою, рани гоїтимуться повільніше, ніж, наприклад, взимку. Тому, якщо немає гострої потреби, наприклад, видалити небезпечну гілку, що нависає, то обрізку кленів та беріз краще відкласти на пізніший термін. Ідеальний період – це кінець осені або початок зими, коли опаде все листя та встановляться стабільні мінусові температури.
Але ось ми й дісталися найголовнішого. Ми перерахували два десятки рослин, але найбільший секрет і найголовніша помилка осінньої обрізки полягає не в тому, що ви обрізаєте, а в тому, навіщо ви це робите. Восени у садівника має бути лише одна мета обрізки – санітарна. Видалити хворе, зламане, засохле – і все. Будь-яка інша обрізка – формувальна, омолоджувальна, проріджувальна – це стимуляція росту, а стимулювати ріст перед зимою – це як відправити рослину в бій без обладунків. Ось він, той самий переломний момент. Проблема не в секаторі, а в голові. Як тільки ви змінюєте свою мету там зробити красиво зараз, на допомогти пережити зиму, все стає на свої місця. Ви починаєте працювати у тандемі з природою, а не проти неї. Отже, давайте підсумуємо. У вересні ми ховаємо секатор подалі від весняноквітучих кущів, кісточкових дерев, більшості хвойних та троянд. Наше єдине завдання – допомогти саду заснути здоровим, прибравши лише те, що справді заважає. Жодних стрижок для краси. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюся, воно допоможе вашому саду пережити зиму і зустріти весну у всій красі. Якщо вам було корисно, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер запитання до вас. Зізнавайтеся, які рослини ви помилково обрізали восени і до чого це призвело. Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте вчитися на помилках разом.